Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Із, і сьогодні я хочу оголосити про перший фановий турнір на каналі, який пройде цієї неділі о п'ятнадцятій нуль нуль. Турнір буде проводитися в режимі один на один в Steam версії на стандартних умовах та турнірних мапах, список яких буде за пару днів до турніру. В цьому турнірі буде одне правило – не богоюзати. І навіть якщо гравець пішов за Ельдарів фаз Т два без бараку, то він залишається без призового, навіть якщо переможе. Стосовно призового фонду, то переможець отримає велику пачку сухариків Флінт, які я надішлю йому по пошті. Так, це не рафлянка якась, а реально фановий турік на пачку сухарчанських. Тому всі бажаючі, реєструйтесь, а як буде вісім або дванадцять гравців, я зроблю турнірну сітку. І звісно, реєструйтесь в нашому телеграм-каналі, там буде вся детальна інформація стосовно турніру. Посиланнячко я залишу і в коментарях, і в описі, тому переходимо, регаємося і, звісно, чекаємо на цей турнір у неділю о п'ятнадцятій по київському часу. На цьому все. Всім добра, мирного неба та хай щастить!